Як депутату мені довелося шукати відповіді на ті виклики, які ми отримали під час широкомасштабного вторгнення. Нашими основними напрямками роботи були це підтримка вразливих киян, прийняття рішень Київради вчасних для того, щоб боронити Київ, а також реалізація проєктів, які були направлені на нормалізацію життя у Києві. З перших днів війни ми оперативно разом з благодійниками, з громадськими організаціями організували доставку гарячих обідів, хліб, медикаменти, турнікети для військових. До речі, окремо хочу подякувати дяді Толі. Він починав охоронцем в закладі «Мамі Манана», і уявіть, з перших днів він попросив: привезіть мені борошно, яйця, я буду випікати хліб. Лариса Дасік, яка започаткувала потужний волонтерський штаб, і на сьогодні він працює, і там зараз волонтери плетуть маскувальні сітки. Катя Москалець з родиною, Слесаренко Євгеній з громадської ради К М Д А. А також Рижкова Олена Васильівна, яка працює в Інституті педіатрії, і з двадцять четвертого лютого вона заступила на зміну і потрапила тільки вперше за війну додому шостого березня. В перші дні ми провели онлайн засідання Київради, а тринадцятого березня ми вже зібралися офлайн. Звісно, перші рішення вони були направлені на оборону міста, на підтримку вразливих категорій населення, на підтримку транспорту, адже ми пам'ятаємо, що метрополітен слугував прихистком для багатьох. Київпастранс, він, ви всі пам'ятаєте, надав транспорт і вивозили людей з Бучі, з Гостомелю, з Ірпеня, з Броварського району. І це врятувало не одне життя.